Вітаю, друзі, в прямому ефірі. Зеленський посварився з Трампом і Венсом. Просто зіткнення. Всі пишуть: історична подія. Я скажу: історична підстава свого власного народу. А всі, хто радіє від того, що такий жорсткий Зеленський, вони не розуміють. Поїдьте під Покровськ, на Курщину, на Сумщину, і там розповідайте, які ви мужні і як треба посилати Трампа з Венсом і тому подібне. Подробиці сварки і можливі її наслідки за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, знати правду і говорити правду. Отже, жорсткий спір між Зеленським, Трампом і Венсом.
Запитати.
He occupied our parts, big parts of Ukraine, part of East and Crimea.
Він окупував справді велику частину сходу України, Крим.
So he occupied it on 2014.
Отже, це було 2014 року.
So during a lot of years, I'm not speaking about just Biden, but those time was Obama, then President Obama, then President Trump, then President Biden, now Trump, and God bless, now President Trump will stop him.
Почалося. Багато років. Я кажу не просто за президента Байдена. Був Обама, президент Трамп, президент Байден, тепер знову президент Трамп.
But during 2014, nobody stopped him.
Хай його Бог благословить і дасть йому змогу зупинити.
He just occupied it.
Але від 2014 року його ніхто не зупиняв.
He killed people. You know what the contact line?
Він окуповував, окуповував, вбивав людей.
2014.
Від 2014 року.
2014,
Yeah. So he killed.
15-го? Ні, 14-го.
Yeah, but
that's exactly right.
Ну, і під час 14-го, від 14 до 22-го тривала оця війна.
yes, but during 2014 till 2022, the situation same. The people are been dying on the contact line.
Людей убивали на лінії зіткнення так звані, його ніхто не зупинив.
Nobody stopped him. You know that we had conversations with him, a lot of conversations, bilateral conversation, and we signed with him, me, like a new president.
Ми мали з ним розмови, дуже багато розмов, багатосторонніх навіть. Ми підписали, я навіть підписав, як новий президент, 2019 року підписав угоду.
2019, I signed with him a deal. I signed with him, Macron and Merkel, we signed ceasefire.
Підписав угоду. І Макрон і Меркель потвердили припинення війну вогню.
Ceasefire. All of them told me that he will never go. We signed him with gas contract.
І мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде.
Gas contract. Yes, but after that, he broke this ceasefire.
Ми підписали газовий контракт.
He killed our people and he didn't exchange prisoners.
Він зламав нашу умову, зламав нашу угоду, не обмінювався полонениками.
We signed the exchange of prisoners, but he didn't do it.
Ми підписували, а він не обмінював.
What kind of diplomacy, JD, you are speaking about?
Яка тут дипломатія може допомогти?
What do you mean?
Про що йдеться? Про що ви говорите? Що ви маєте на увазі?
I'm talking about the kind of diplomacy that's going to end the destruction of your country.
Я кажу за дипломатію,
Yes, but if you are
Mr.
що
not strong,
President, with respect, I think it's disrespectful for you to come into the Oval Office and try to litigate this in front of the American media.
не дала зупинити руйнацію вашої країни. З усією повагою. Ми маємо тут американських медійників.
Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems.
Тепер ви маєте нестачу людей,
You should be thanking the president for trying to bring an end to this conflict.
Have you ever been to Ukraine that you say what Problems we have.
нестачу чоловіків. Ви ще не побували в Україні, ви не були в Україні. Приїздіть і побачите, чи маємо чи не маємо ми якихось проблем.
Actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, on a propaganda tour, Mr.
Я бачу історію, я знаю, що діється з українським народом.
President. Do you disagree that you've had problems bringing people in your military?
Чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми,
We have
And
що ви не
problems.
do you think it's
можете
I will answer.
respectful to come to the Oval Office of
набирати людей
I will answer
the United States of America and attack the administration that's trying to prevent the destruction of your country?
до війська? І
a lot of questions.
ми не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтеся запобігти зруйнуванню вашої країни.
Let's start from the beginning. First of all, during the war,
Війною всі мають проблеми, навіть ви маєте океан.
but you have ocean. Don't feel now, but you will feel it.
Океан вас відгороджує, але ви відчуєте.
God bless,
You don't know that.
Ви цього не
God bless, God
You don't know
можете знати.
bless. You will not have a war.
that. Don't tell us what we're going to feel.
Ви не можете цього знати.
We're trying to solve a problem.
Не кажіть нам, що ми відчуватимемо.
Don't tell us what we're going to feel.
Ми намагаємося розв'язати вашу
I'm not telling you, I'm
Because you're in no
проблему.
answering on this
position to
Не треба нам
question.
dictate that.
накидати
I'm not
You're in no position to dictate what we're going to feel.
свої позиції. Я вам нічого не накидає. Ви не маєте права нам диктувати
We're going to feel
You will
того, що ми
very good.
feel influence.
будемо відчувати.
We're going to feel
Нам буде
I'm
very good and very
добре, нам буде
telling you, you will
strong.
чудово, ми будемо сильні,
feel influence.
You're right now not in a very good position.
ми будемо потужні. Ви тепер не в
You've allowed yourself to be in a very bad position, and
From the very beginning of
слушній позиції, не
he
the war,
дуже
happens to be right about it.
from the very beginning of the war, Mr.
вигідні від самого початку війни.
You're not in a good position. You don't have the cards right now.
Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках
With us, you start having cards.
Playing cards.
Right now, you don't.
потрібних карт. Я
I'm very
You're
не гуляю тут у
serious, Mr.
playing cards.
President.
карти.
I'm very
You're playing cards.
Пане
serious.
You're gambling
президенте, я
I'm the
with the lives of
говорю поважно.
president in war.
millions of people.
You think
You're gambling with World War
Мільйони людей
what you
III. You're gambling with
загрожені. Ми
are speaking about?
World War III.
на
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said
межі Третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни.
I'm very respect.
they should have.
Have you said thank you once this entire meeting?
І ви не можете нам указувати, що нам робити.
No, in this entire meeting, have you said thank you?
Ви не маєте права диктувати нам те, що ми будемо відчувати. Ми на межі Третьої світової, але ви не поважаєте США, Трамп Зеленському. Ми вам дали 350 мільярдів. Ви зараз знаходитеся в тяжкій ситуації. Ви не можете говорити: "Я не хочу зупинити війну". Трамп Зеленському. Або ми робимо цю угоду, сделку, або ви з неї виходите. Ви не показуєте вдячності. У вас немає карт на руках без нас. Ви повинні бути вдячні нам. Трамп Венсу. Трамп і Венс Зеленському. Я не приїхав сюди грати в карти. Зеленський у відповідь на заяву Трампа, що в Україні немає сильних карт.
Why don't you wear a suit?
Що його запитав?
And you refuse to wear a suit.
Чутно, звук пропадає.
Just want to see if you do you own a suit?
Yeah, problems.
A lot of Americans have problems with you not respecting the dignity of this office.
Really? I don't have such. I will wear a costume after this program finished.
А, з приводу костюма, коли він переодягнеться вже з форми на костюм.
Yes, maybe one, maybe something like yours, yes.
Maybe something like this? Yes, sir. That'd be great.
Maybe something better, I don't know. We will see. Maybe something cheaper than, yeah.
Ми подивимося. Можливо, я колись і вдягну костюм такий, як у вас, можливо, дорожчий, можливо, дешевший.
Thank you.
Ми подивимося. Але факт є той, що Андрій Борисович Єрмак сьогодні з'явився в костюмі. Це вперше за всі роки війни.
Трамп Зеленському: у вас взагалі є костюм? Так, маю. Деякі американці не задоволені тим, що ви не поважаєте офіційного стилю. Трамп Зеленському: у вас нема сильних карт без США. І так, всі, хто пишуть зараз, класно, супер, який молодець наш Зеленський, поставив Трампа на місце під Покровськ. Поїдьте, на Курщину поїдьте до бійців і розкажіть їм. Вся сварка почалася, знаєте з чого? З того, що Зеленський відмовився припиняти вогонь. Насправді нам потрібне перемир'я. Зеленський грає з життям мільйонів людей і ризикує розв'язати Третю світову війну. Це слова Трампа, і вони правдиві. Трамп сказав Зеленському: або ви укладаєте угоду, або ми йдемо. У мене таке враження, що Зеленський приїхав до Сполучених Штатів для того, щоб опустити Трампа перед цілим світом. Я вже казав, він вирішив очолити антитрампівський фронт. Він підняв антитрампівський прапор. Йому не потрібен мир, бо мир приведе до виборів, а він боїться їх, як вогня. Тому насправді нам потрібне перемир'я, нам потрібно відновитись. А в кінці отаке от. Зараз журналісти покинули місце зустрічі Трампа, Венса з одного боку і Зеленського з іншого. Почались перемовини. Чим вони закінчаться, розповім зразу по закінченні і будемо разом аналізувати. Друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми повинні зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.